Чай, какао, солодощі, каші, консерви, фруктові пюре та інші продукти. Такий набір отримали більше двадцяти криворізьких прийомних сімей та дитбудинків сімейного типу від міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині».
В моїй родині вісім хлопчиків і двоє дівчат. А хлопчики-підлітки, ну, <laughs> раціон потребують дуже великий, бо ще й спортсмени. Тому, ну, ця допомога для нашої родини е, дуже важлива і для багатьох родин також в нашому місті.
Це допомога дуже нам важлива, бо з початку війни дуже велика проблема з, з працею, і ця допомога дуже нам допомагає.
У Кривому Розі загалом шістнадцять дитячих будинків сімейного типу та сорок чотири прийомні родини. Частина з них на початку Великої війни виїхала за кордон. Міська влада співпрацює з міжнародними благодійними організаціями, які допомагають дітям не лише продуктами харчування.
Дуже велика допомога в організації оздоровлення і відпочинку. Також наші сім'ї, прийомні, будинки сімейного типу, опікунські сім'ї відпочивають у Туреччині, відпочивають у по оздоровчому таборі «Артек Буковель», і це теж допомога міжнародних громадських і благодійних організацій.
Прийомні родини та дитбудинки сімейного типу отримали також миючі засоби. Така допомога надається не вперше, і ця практика продовжиться, запевнили у службі у справах дітей. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.